Але я ще працюю в огороді, обриваю стрілки із часнику. От вже стільки обірвала, підходжу, залишилось ще трошечки обірвати, бо треба вже проситься. І от хочу показати, оце сімейний часник. Оце одна стрілка, раз, друга стрілка, два, третя стрілка, три, четверта стрілка, чотири, п'ята стрілка, п'ять, шоста стрілка, шість. Це означає, що в цьому корчі, що в цьому корчі буде шість головок. Це сімейний часник. От сімейний часник. От в цьому корчику, такому красивому, от буде шість головок. Я отак обриваю його, і оце, оцей корчик, в ньому буде шість головок. Якщо не вірите, можна вирвати і подивитися. О, отакий сімейний часник. Це йому ще рости і рости і рости. Отак, подивіться. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість. Було шість стрілок. Оце сімейний часник. Оце в мене сімейний часник. А це поодинокий часник. Поодинокий часник теж дуже красивий, хороший. От вирву, от така вже головка сформірувалась. Дуже красива головка. Но ця головка від цієї не набагато більша. Оце сімейний часник. От я кожен рік сажаю його, ще буду підкормлювати його. Це часничиня я намочую в воді. І через чотири дня я літр цієї жижі часникової в десяти літрах води розбавляю. І цей же самий часник е, орашиваю, це саме, щоб був е, хороший урожай.